Всі так дуже сподівалися, що після зустрічі Трампа і Путіна настане мир в Україні, але ж ні. На жаль, як я вам і говорила, обстріли не припиняться поки що. Можуть бити по житлових будинках, можуть знову ж таки вдарити по газу, нафтосховищах, по трубопроводах, там, де пальне. Десятка пентаклів так часто також відігрується. Тобто це може бути захід України, це може бути південь України, там, де порти. Чи відбудеться зустріч Трампа і Путіна? Я думаю, що ця зустріч може відбутися, але це буде не скоро. Як мінімум пройде від двох до п'яти часових проміжків, тобто це від двох тижнів до п'яти місяців. Але ось по гробу і лисиці очевидно, що справжнього Путіна на переговорах не буде. Буде якась гонщик, лисиця, яка буде видавати себе за Путіна, або будуть дипломати. Давайте зійдемось на тому, що приїде двійник Путіна. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як я вам і говорила в своєму прогнозі від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, що зустріч між Трампом і Путіним відбудеться, але від тієї зустрічі для України буде толку мало. Давайте зараз подивимося, яка вірогідність того, будуть переговори на Алясці, що вони відбудуться між Трампом і Путіним. Тут карти говорять, що ведеться підготовка для того, щоб ці переговори відбулися. В будь-якому випадку зустріч на рівні делегації російської, американської, вона відбудеться. Чи приїде на ось ці переговори на Алясці п'ятнадцятого серпня Путін, той, кого називають Путіним, гроб? Чи живий справжній Путін гроб? Пам'ятаєте? Дивимось: лисиця, вершник і дерево. Так, що сказати? Я думаю, що якщо на ці переговори і е, приїде Путін, то це буде двійник Путіна, лисиця-вершник. Давайте поки схилятись до тієї е, версії, що може приїхати переговорщик або щось там на рівні ось цих Лаврових, Ушакових і всіх інших, або ж двійник Путіна. Що тут? Але ось по гробу і лисиці очевидно, що справжнього Путіна на переговорах не буде. Буде якась гонщик, лисиця, яка буде видавати себе за Путіна, або будуть дипломати. Давайте зійдемось на тому, що приїде двійник Путіна. Обстріли не припиняться, я вам говорила, готуватися, тому що удари жорсткі будуть. Як ви бачили, були жахливі удари Запоріжжя, Одеса, вдарили по Сьогодні по Кременчуку. Тобто переговори переговорами, а війна за розкладом. Також я вам говорила в своєму прогнозі від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, де я розглядала, чи буде зустріч Путіна і Трампа. Я вам вказувала на те, що ця зустріч може бути в період від двох до п'яти, від двох тижнів до п'яти місяців, але в той же час я говорила, що це буде не найближчими місяцями, буде більше контакти ось такі на рівні там делегацій, онлайн-контакти, зідзвони та інше. І цей прогноз підтвердився. Щодо того, що я говорила в прогнозі від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, то я говорила, що на переговори поїдуть Лаврови, Ушакови і двійник Путіна. І як ви дивилися відео, я думаю, багато хто з вас дивився це відео, як там виглядав Путін, чи думаєте, що ви це справжній Путін? В мене також є відео, подивіться, кому цікаво, що я думаю з цього приводу, чи живий справжній Путін. І ось я дивилася передачу після того, як була зустріч Путіна і Трампа, і виступав психолог в ефірі каналу «Страна чотириста чотири» Дмитро Попов. Він також являється спеціалістом по поліграфу та профайлингу, і він сказав, що ні, який Путін – це двійник Путіна, якого він назвав Говорун. Я погоджуюся також, що це був двійник Путіна, і можете також написати в коментарях, що ви думаєте про ось цю червону доріжку, яку йому розстелили, про кривляння Путіна, і як ви взагалі думаєте, чи змінилась ваша думка щодо закінчення війни, чи буде цей кінець війни після цих зустрічей, чи це все таке бла-бла-бла, як мені показували попередні прогнози. Зараз ось була зустріч Зеленського з Трампом із лідерами коаліції охочих, відношення безпосередньо самого Трампа, як він ставиться до цього диктатора Путіна, чи того, кого називають Путіним, і до Європи та Зеленського. Як я вам вже говорила в попередніх прогнозах, Трамп, Путін для нього як от образ ось цього Путіна, він як авторитет, скільки років у владі, він також мріє ось так сидіти на троні, робити все, що хоче, щоб ніхто йому не був указом. Але ж Америка – це не Росія, і там таке не може бути, і навіть ось суди вже дуже багато було рішень судів, де вони відміняють ось ці тарифи Трампа. Так само Трамп і не ввів санкції проти Путіна та кремлівської банди Росії, вторинні санкції поки що також не введені.
Обстріли України продовжуються, а толку ніякого немає. Тому давайте подивимося. Давайте подивимося, яка вірогідність все-таки, що ведуться ось ці вторинні санкції проти Росії. Чому я саме з цього питання почала розглядати? Тому що дуже важко розглянути питання, чи будуть переговори, бо зараз всі дивляться це питання, колошматять простір і, можливо, там будуть якісь похибки вже показані. Ось це трішки легше буде нам. Тоді будемо орієнтуватися, чи буде припинення війни, чи заморозка війни, чи щось таке. Давайте дивимось, чи введуть санкції. Давайте спочатку Трамп подивимось. Чи буде він проти Росії, Путіна вводити санкції найближчим часом? Найближчим часом. Тут карта закохані, дуель, дев'ятка мечів та гномів, вісьмірка кубків і туз пентаклів. Чи буде Трамп вводити проти Путіна, Кремлівської Росії санкції? Маловірогідно. І ось знову ось цей пентакль світиться, ось щось там на грошах пов'язано. Дуже вони там щось договорилися, і по вісьмірці кубків з тузом пентаклів він буде як Арестович два-три тижні, два-три тижні, два-три тижні, а санкцій немає. Хоча тут уже видніється дев'ятка мечів, дуель. Це говорить, що сенатори вже трішки там Трампа підкусюють, що треба щось робити. Але ж, як я вам і опублікувала на прев'ю до відео зустрічі Путіна і Трампа, дивіться, ось поцілунки, поцілунки. Тут Трамп не збирається ці санкції вводити. Давайте тоді подивимось, можливо, Сенат Америки захоче це зробити. Давайте подивимося, чи збирається американський Сенат вводити санкції або проти Росії, або вторинні санкції проти держав, які будуть у Росії там щось купувати, їх ресурси. Знову ж тут таки дуель вже на дні колоди, дев'ятка мечів, туз мечів, паж кубків і королева жезлів. Щодо Сенату, то ось тут якісь дії по закону все ж таки вже показує. Тому я думаю, що прийде час, коли Сенат, незважаючи на те, що Трамп хоче чи не хоче, а він візьме все в свої руки, і колективне рішення Сенату прийме те, що Росія має відповідати за війну в Україні, і ті, хто співпрацює з Росією, також мають за це відповідати, хто там купляє газ, нафту і так далі, що вони мають отримати вторинні санкції. Тому, можливо, це буде не так швидко, як нам би хотілося, але ось те, що на російську нафту, газ, тобто ось все, все це може бути накладено санкції, танкера їхні, то це може бути. Все-таки тут туз мечів, а це закон і порядок. Тому я думаю, що готується Сенат Америки показати, що Америка – це не диктаторська країна, а все-таки демократична, і там все-таки буде... Буде ще не все так, як хоче Трамп. Тому подивіться мої попередні відео, як я говорила, що Трамп прийде до влади, не все так пропало, все-таки він не сам приймає рішення, є ще Сенат, який буде це вирішувати. Давайте подивимось по картам, яка вірогідність, що найближчим часом пройде зустріч Путіна і Зеленського. Там вже новини показували, що кремлівська банда запрошувала Зеленського в Москву. Ну це просто як якийсь сюр. Не може такого бути. Я думаю, що і без карт це очевидно. До речі, нагадаю вам, сьогодні дев'ятнадцяте серпня. І будемо дивитися питання. Чи буде зустріч Зеленського і Путіна, або того, кого називають Путіним. Не будемо загадувати країну, просто чи буде ця зустріч вживу з Путіним, чи його двойником і Зеленським. Яка вірогідність, що така зустріч відбудеться? Ось тут лисиця. Так само, як я вам говорила, зустріч Трампа і Путіна, лисиця – це дипломати. Тобто це може бути зустріч на рівні дипломатів, зустріч на рівні делегацій. Це, очевидно, буде. Давайте дивимось, чи буде сама зустріч Путіна і Зеленського найближчим часом. Сонце, зірки і корабель. Судячи по цьому, то дійсно ця зустріч може бути. Сонце, корабель, так. Коли ця зустріч може бути, як варіант, вона може бути через три дні, корабель. Так само, як говорили, що, можливо, ця зустріч відбудеться двадцять другого числа. Якщо ця зустріч не відбудеться, то вона може відбутися у вересні, в період третього, шістнадцятого, тридцять першого вересня, близько цих дат, як варіант, або ж в період від трьох тижнів до трьох місяців. Але якщо брати так в цілому, також чотирнадцяте число може бути. Якщо взяти в цілому, то ось корабель показує, що так, ця зустріч може відбутись найближчим часом. Хоча по зірках трішки може відкладатися ця ситуація. Давайте подивимось на ТАРО. Що покаже ТАРО? Чи відбудеться найближчим часом зустріч Зеленського і Путіна? Що тут покаже? Чи відбудеться найближчим часом зустріч Путіна і Зеленського, або того, ким називають Путіна, його двійника? Тут трійка мечів, вісім кубків, маг і карта світ. Все-таки, все-таки, скоріше за все, що на зустріч з Зеленським також приїде двійник Путіна. І якщо брати тут зірки і лисиця, це також може про це говорити. Тим більше лисиця дитина, валет пік, тобто приїде обманка. На зустріч з Зеленським приїде не сам Путін, якого вже давно немає, я так вважаю, або навіть якщо є, то воно його живим не показує. Приїде двійник, якого виставлять на показ для контакту на світовій арені, ось світ маг, тобто буде тут зустріч, і це знову ж таки може бути найближчим навіть часом. Хоча ця зустріч може так бути, що дуже багато маніпуляцій буде, і вона може переноситись по датах. Може Росія висувати якісь умови, щоб ця зустріч не відбулася, і як на Україну це спихати, що ось ми тут хочемо контактувати, а ви не хочете. Якщо тут брати дуже багато трійок, також може бути зустріч три на три, в форматі три на три. Також може бути, що на цій зустрічі, як варіант, буде присутня світова спільнота, тобто хтось з європейських лідерів, так само Трамп говорив, що він буде присутній, якщо там його запросять. Тобто, в цілому, в цілому, скоріше за все, ця зустріч відбудеться. Щодо дати, то карти на дати конкретно не відповідають, тому що майбутнього немає, воно постійно може змінюватись, варіюватись. Але чи є в колективному несвідомому такий сценарій, де відбувається зустріч Путіна і Зеленського, так, це може відбутися.
Побачимо. Час я конкретно не загадую, але може бути період також першого, восьмого, двадцять першого числа, третього числа. Тобто, якщо брати ось так в цілому, це буде або через три дні, тобто, як говорилось, двадцять другого серпня, але це саме зустріч може на рівні делегації бути. А якщо е, брати вже зустріч Зеленського з Путіним, то, можливо, це відбудеться двадцять першого вересня, в період двадцять першого — тридцять першого вересня. Також може бути в період з першого по восьме вересня і близько там плюс-мінус шістнадцятого, чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Тобто давайте подивимося, чи відбудеться ця зустріч в кінці серпня. Якщо не відбудеться в період з двадцять другого по тридцять перше серпня, то тоді подивимось, чи відбудеться вона у вересні. Але, скоріше за все, що ця зустріч найближчим часом, найближчі один-два місяці, так, може відбутися. В той же час карти по зірці можуть відкладати сроки. Добре, давайте тоді дивимося. Якщо ця зустріч відбудеться, якщо ця зустріч відбудеться, то чи принесе це Україні якусь суттєву радість, суттєві зміни на краще у війні? Чи буде це так? Давайте подивимось. Давайте подивимося. Чи принесе зустріч Путіна і Зеленського суттєві покращення в війні в Україні? Десятка мечів. Ви бачите в десятці мечів якесь велике щастя? Десятка мечів, шістка жезлів. Ну, подивимось, можливо, десятка мечів говорить про завершення якогось процесу. Тут паж жезлів, місяць. Пам'ятаєте, зустріч Трампа з Путіним випадав також місяць. І тут колісниця. Як варіант, в новинах по пажу жезлів буде говоритися, так, там щось іде на краще, по місяцю є дуже багато підводних каменів. По колісниці це навіть про те, що Росія може піти в наступ. Літо, осінь, Росія все ж таки готується. Давайте подивимося, що принесе для України зустріч Зеленського з Трампом, якщо така зустріч відбудеться. На Ленорман. Що покаже Ленорман? Тут обручка, це про якісь домовленості як варіант. Якщо після зустрічі Путіна з Трампом угоди не було, то, можливо, після зустрічі Зеленського з Путіним, потім, можливо, ще буде зустріч з Трампом, з лідерами Європи, можливо, якісь домовленості почнуть оформлювати. Що тут покаже? Тут дерево, тут чоловік і тут щури. Знову ж таки, Зеленський, віддай землю, віддай ресурси, те, що національне багатство, земля, під, підгризти. Тобто це що буде? Розмови про здачу території. Говорять про якісь обміни територій, але що ми міняємо? Ми що, кусок Росії міняємо на кусок України? Ні, це не обмін, це здача. Це про здачу території, що Зеленського будуть змуш... змушувати щось віддати з наших територій. І Росія, крім того, ще йде в наступ. Давайте ще додатково щурів уточнимо. Гроб. Те, що Росія відгризла собі, те, що вона знищила, росіяни називають, освободила, ось хочуть зробити, відрізати те, що Росія собі захватила. Я думаю, що по гробу є вірогідність того, що Зеленський може відмовитися від такої угоди, і тому війна буде тривати далі. Тому давайте дивимось додатково. Після зустрічі Зеленського і Путіна, чи буде війна тривати в Україні далі? Чи будуть далі обстріли, бойові дії на території України після зустрічі Зеленського з Путіним? Переверталась карта Суд. Дивимось, що тут покаже, чи будуть тривати далі бойові дії. Тут королева кубків на дні, шістка мечів, десятка кубків і колесо фортуни. Колесо фортуни карта дуже така непередбачувана, коварна карта, тому по колесу фортуни це може бути і добре, і погано. Щось неочікуване і повторення. Можливо, Росія піде в наступ, знову на Київ попруть своїми ось цими військовими навчаннями Захід дві тисячі двадцять п'ять. Що є в колесо фортуни? Паж мечів. Нічого доброго після цих переговорів не буде. І тут вісьмірка кубків. Не буде відходу, не буде е, ось цього жесту доброї волі, е, як вже колись було по домовленостям, е, буде, е, як варіант, підписано якісь документи невигідні для України, Так само по пажу мечів можуть росіяни сказати ось так, типа, да, припинення вогню, але будуть пострілювати, будуть лізти далі на українські території. І це, знаєте, така передишка. Як завжди після оцих домовленостей про припинення вогню, про якесь перемир'я, потім починаються ще гірші обстріли, ще гірші удари, Росія ще більше преться на українську територію і нічого доброго з цього немає. Тому, тому, якщо чесно, як би мені не хотілося трактувати, що бойові дії закінчаться, але вірогідність того, що вони закінчаться і все буде добре після зустрічі Путіна і Зеленського, скоріше за все, що так не буде. Тут випадає карта букет, щось Путіну треба подарувати, щоб він відстав трішки, ненадовго. Але все це по змії, все це обман. Тому ось якщо навіть після зустрічі Зеленського з Путіном буде якась передишка, затища, потім очікуйте нові хвилювання, нові якісь таємні договорняки, те, що ми не будемо бачити. І далі будуть знову ж таки якісь розмови, переговори, і буде вже і Європа трішки займатися більше, ще більше цим питанням, для того, щоб якось покращувати ситуацію в Україні, бо вже ж вони розуміють, що Путін накопичить ресурси і до них попреться знову якісь домовленості, договорняки з Росією. І чим це закінчиться? Жінка. Все-таки Росія буде вимагати своє, віддайте нам кусок території, яку ми захопили. І це в першу чергу вони хочуть Крим, хочуть Південь, хочуть Донбас. Донбас, Крим – це взагалі Росія не обговорює, а Херсонська, Запорізька область, вони також будуть наголошувати, що Росії треба віддати, і вони навіть ще більше можуть піти там в наступ, щоб це все захопити. Тому, тому не розслабляємось, донатимо на Зе Се У, хто б там що не говорив. Хотілося б, щоб війна закінчилась по цьому колесу фортуни неочікувано, як я колись і передбачала, і говорила в своїх прогнозах, але Росії не варто довіряти. Крім того, росіяни можуть готувати якусь таку досить таки негативну ситуацію, щоб відкрити скриньку Пандори ще більше. Я вже не знаю, куди більше вони можуть напакостити Україні, але, повірте, можуть. І колесо фортуни, це хто займається таро, вам розповість, що це не завжди удача і велика радість. Колесо фортуни – це може бути кармічний урок, коли по тих самих граблях йдеш в триста п'ятий Раз, і ці граблі дають вже такі гулі на лобі понабивали, а людина йде і йде. Тому дуже б не хотілося, щоб після якоїсь передишки Росія пішла ще більше в наступ, і щоб ось ця фраза «можемо повторити», щоб одігралася для України жахливими наслідками. Тому знаєте, що карти ТАРО показують вірогідний сценарій розвитку подій, майбутнє багатоваріантне і багато в чому залежить від нас самих, який сценарій майбутнього ми формуємо, той і втілиться. Змінюйте на краще свій слой реальності, робіть практики хонопонопоно, читайте молитви. Також просіть захисту вищих сил, і хай всі, хто подивився цей прогноз до кінця, будуть під захистом, і хай все у вас буде добре. Дякую всім, хто надсилає донати на розвиток каналу Хай Таро. Хай вас благословляють вищі сили і дають вам ще більше. Дуже дякую всім за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. До зв'язку.